Партнер програми компанія «Атланта Нерухомість».
Вітаю! В ефірі програма «Огляд нерухомості». Мене звати Владислав Корнелюк, і сьогодні ми будемо оглядати нерухомість Луцька. Від житлових будинків та квартир до комерційних приміщень. Отож, сьогодні ми оглянемо п'ять комерційних приміщень вартістю від сорока до більше ніж ста тисяч доларів. Зазначу, що це найдешевший ціновий сегмент у комерційній нерухомості. А також у кінці цього випуску експерт розповість про переваги інвестування саме у комерційну нерухомість. Вітаю! Е, нагадаю, що це пані Наталя, це менеджер з продажу комерційної нерухомості компанії «Атланта Нерухомість». Отож, перший об'єкт, е, яка це локація, яка це вулиця і яка буде площа?
Перший наш об'єкт знаходиться на вулиці Винниченка, Винниченка, дванадцять. Це по факту комерційне приміщення, по документах це гаражне приміщення, але це приміщення дуже проситься на реконструкцію. Відповідно, цей об'єкт ми можемо бачити, що він буде підлягати реконструкції. По локації це центр міста. Ну, тому е, хочеться, щоб тут було щось гарне, красиве, якийсь магазин, офіс або ну, так далі.
Ходімо, подивимося.
Запрошую.
Ну, ось приміщення, яка тут квадратура, і бачимо, є світло.
Так, загальна площа цього приміщення шістдесят п'ять квадратних метрів. Що є цікавинкою цього об'єкту, що тут є власна земельна ділянка, яка знаходиться попід приміщенням. Це дає змогу на цю ж саму реконструкцію і надбудову вверх, ну, звісно, за попереднім погодженням з, з архітектурою. Є світло, є ще приміщення, якби ось там, є підвальне приміщення, є запасний вихід у двір, там в дворі є парковка, якою можна користуватися, відповідно так.
Це приміщення, під який бізнес, напевно, може підійти? Це, напевно, мені здається, торгівельне щось, так?
Однозначно торгівельне, воно потребує і дуже проситься під реконструкцію. Ці гаражні ворота, їх треба замінити на склопакети, щоб воно гарно проглядалося з вулиці, щоб потрапляло денне світло сюди. І, відповідно, будь-яка торгівельна мережа, чи то солодощів, чи то, ем, не знаю, навіть аптека та сама. Тут площа дозволяє для того, щоб отримали ліцензію, такі як аптеки і будь-які інші медичні заклади, які потребують цієї ліцензії. Ми бачимо навпроти Oxford Medical, ми бачимо розвинену інфраструктуру. Відповідно, тут стане будь-хто, хто може платити досить хороші гроші. Відповідно, це буде дуже хороша інвестиція в майбутнє, так би мовити.
Так, ми вже в другій кімнаті.
Так, ми бачимо електричний котел, ми бачимо опалення, звідси ж можна розводку зробити і в наступне приміщення, фасадне по факту, і наше приміщення може опалюватися електричним котлом.
Отож, щойно ми оглянули це комерційне приміщення площею більше шістдесяти чотирьох квадратних метрів. Отож, ціна цієї комерції сорок одна тисяча сімсот доларів. Нагадаю, що воно може підійти як і для е, магазину, або аптеки, або іншого виду діяльності. Приміщення доволі непогане. Отож, друзі, ми вже приїхали на наступний об'єкт, який знаходиться на вулиці Коперника, вісім, і сьогодні ми будемо його дивитися із пані Олею, менеджеркою з продажу комерційної нерухомості компанії «Атланта Нерухомість».
Зараз ми знаходимося в центрі міста по вулиці Коперника. Центральна локація для власників комерційної нерухомості є дуже бажаною, адже мати тут приміщення доволі таки статусно. Вашій увазі приміщення на сто одинадцять квадратів, яке знаходиться на під-, в підвальному поверсі. Якщо два роки тому мати приміщення на підвальну, в підвальному поверсі було скоріше, е, недоліком, то зараз багато орендарів, а також власників обирають саме такі приміщення, адже відпадає потреба в укриттях. Тому прошу до сер-, всередину.
Так, ось бачимо, це такий коридор, можна сказати.
Так, можна сказати, передпокій, вхідна частина. Одразу ми в цій частині бачимо санвузол, який знаходиться у нас тут.
Бачимо, що він з ремонтом.
Абсолютно так, якщо ми говоримо про це приміщення, то, як на мене, воно дуже універсальний має ремонт і підходить під велику частину сфер використання.
Зараз тут теж діючий бізнес є, так?
Так, це діючий бізнес власників, тут заняття з танцями, фітнес. Це приміщення, воно в загальному складається з двох зал, між ними не несуча є перегородка, несучою є лише ця колона, тобто це приміщення дозволяє об'єднання в більшу площу, якщо є потреба в великих залах.
Угу. Бачимо, є освітлення.
Так, це економне лед освітлення. Так само, як ми бачимо, є витяжна система, приточно-витяжна, вона є система з нагрівом, тобто це, в принципі, частіше зараз використовується в плані опалення, так як це доволі економніше, ніж там централізоване опалення. Можемо далі. Так, дане приміщення власниця використовує як роздягальню, воно може так само об'єднуватися з тією залою. З цієї зали в нас є вихід до комірчини і двох душових кабінок. Є відеоспостереження в цьому приміщенні, проведений інтернет.
Ага, тобто там є ще душові кабіни. А.
Ну і саме приміщення воно є закільцеване. Ми, виходячи сюди, потрапляємо в перше приміщення, з якого ми якраз розпочинали нашу екскурсію. Невеликий кабінет відведений під е, господарські якісь питання, під кабінет, під якісь ділові питання.
Ціна даного об'єкта, яка у нас?
Вартість цього приміщення шістдесят вісім тисяч доларів.
Отож, оглянули ми ось цей об'єкт комерційної нерухомості, його площа становить сто одинадцять квадратних метрів. Знаходиться він за адресою Коперника вісім. Тут можна відчинити як якусь танцювальну студію або якийсь барбер. Отож, друзі, ми приїхали на наступну локацію. Бачимо, що ми вже на проспекті Відродження. Отож, наступний об'єкт. Розкажіть про локацію, які тут взагалі є зручності.
Взагалі, е, з огляду на попит, прийнято вважати, що приміщення, які знаходяться по курсу п'ятнадцятки, є високоліквідними. Тому першою перевагою цього приміщення є якраз локація. Тут дуже розвинена інфраструктура. Поруч, як ми бачимо, знаходяться заклади харчування, зупинки громадського транспорту, аптеки, магазини. Тому, в принципі, пересічному громадянину тут всього достатньо.
Угу, угу. Так, що ходімо на об'єкт вже сам подивимося.
Ходімо.
Бачимо, що тут діючий бізнес, перший поверх, так?
Тут приміщення знаходиться в двох рівнях, але перевагою цього приміщення є, що більша частина приміщення знаходиться саме на першому поверсі. Це додає вартості завжди до приміщення і ліквідності, адже майже всі інвестори хочуть інвестувати саме в перший поверх.
Угу. Тут зараз діє бізнес, так?
Так, це орендарі. Якщо є інвестор, який хоче інвестувати з метою пасивного отримання пасивного доходу, це хороший варіант.
Яка тут квадратура?
Тут шістдесят шість з половиною квадратів.
Які тут взагалі комунікації? Бачимо, що вже є готовий ремонт, освітлення.
Так, ремонт вже є готовий, проте, якщо є якісь індивідуальні побажання, він, в принципі, готовий до оновлення. Також ми бачимо тут найбільшу залу, вона з'єднана перегородками ще з меншою трошки залою, яка також є багатофункціональною. По комунікаціях тут у нас централізоване опалення, як ми бачимо по батареям. Так само по всьому приміщенню у нас розтягнуті відеокамери, це відеоспостереження. Ми бачимо витяжну систему вентиляції, що є дуже зручно і абсолютно універсально. Вода, бойлер.
Так, бойлер є, це вже так.
Так, це, це особливо зважаючи, що тут салон краси, це завжди питання номер один, наскільки він. Адже для побутового використання там миття рук цього недостатньо для використання під салон краси. Також це приміщення поділено на дві зали, що сприяє поліфункціональному використанню цих заль. Тут ми бачимо другу залу після попередньої, є наявний у нас балкон. Також наявний у нас санвузол.
Можемо зайти подивитися ось тут. Так, є туалет, є рукомийник. Так, все необхідне, що потрібне для санвузла. Отож, окрім першого поверху на цьому об'єкті, тут є ще й цокольний поверх. Бачимо, от є вікна. Цей об'єкт можна обладнати як під якийсь торговий, продавати якісь різні товари, або також салон краси. Квадратура більше шістдесяти шести квадратних метрів і ціна вісімдесят вісім тисяч доларів.
Партнер програми компанія Атланта Нерухомість.
Отож, ми приїхали вже на наступну локацію. Це район вулиці Набережної. Бачимо новобудова.
Так, це новобудова, це по е, адреса тут Залізнична двадцять. Тут широчезний фасад новобудови, е, будинок уже заселений. Маємо комерційне приміщення м, в даній новобудові на першому поверсі площею сто вісім квадратних метрів.
Угу. Заходимо.
Заходимо. В цьому приміщенні власники зараз використовують тимчасово як е, складське приміщення для певних своїх речей. Звісно, це все буде вивезено, як тільки з'явиться новий власник даного об'єкту.
Бачимо, що вже стіни пошпакльовані. Тут, як то кажуть, що хочеш, те й роби.
Так, це ідеальний варіант для купівлі комерційної нерухомості, як для інвестиції, так і для е, того, хто захоче тут робити власну справу, тому що е, наші потенційні покупці дуже часто просять: я не хочу переробляти чийсь ремонт. А тут, ну, взагалі ідеально. Хочеш е, строй стіни, хочеш е, вже шпаклюй, клади плитку, і приміщення фактично готове під е, чистову обробку. Бачимо високі стелі, це три п'ятдесят, це дуже зручно. Бачимо витяжки, вони тут є, це також немало важливо, тому що в деяких комерційних приміщеннях витяжки, вони нібито по проекту мають бути, ну, по факту забудовники трішки якби з ними хитрять.
Угу. Так, по комунікаціях. Тут е, світло.
Світло е, є, е, треба розводку зробити. Тут іде у нас автономне опалення газове і е, каналізація центральна міська.
Угу. Е, ще ж, які тут приміщення, власне, бачимо, там кімната є, там е, воно облаштоване для, так розумію, санвузла.
Так, там є кімната для санвузла, і тут є кімната, типу, яка може використовуватись як або як торговий зал, тому що бачимо широку арку, вона майже три метри, так і може використовуватись як технічне приміщення. Тут ще є один вихід запасний, він також може використовуватись як погрузка-розгрузка.
Щодо району міста, новобудова, це зрозуміло. Що тут із доїздом, власне, до цієї комерції?
Ми бачимо, що ну, фасад цієї новобудови, вона по адресі Залізнична двадцять, але фасад виходить на набережну, тут інтенсивний автомобільний трафік. Єдиний малесенький мінус цього об'єкту – це малий пішохідний трафік. От це, оце єдиний момент. Але враховуючи те, що це новобудова і вона фактично готова під ремонт, може тут будь-який інший вид діяльності зайти, будь, в принципі, чи то під свою справу, чи то під здачу в оренду, який не потребує пішохідного трафіку. Тому що дістатись на автомобілі до променя – це буквально чотири хвилини.
Отож, ми щойно оглянули це комерційне приміщення, ціна якого дев'яносто п'ять тисяч доларів. У цьому приміщенні може розміститися стоматологія, салон краси, офіс, шоурум або будь-який орендар, якому не потрібен пішохідний трафік.
Отож, це останній на сьогодні об'єкт, найбільший за площею, і про нього ми будемо говорити із керівником відділу комерційної нерухомості Олександром Данкіним. Вітаю!
Доброго дня.
Отож, що це за локація і які тут є переваги цього об'єкту?
Маємо в роботі об'єкт за адресою вулиця Кравчука, номер сімнадцять. Ну, знаходиться майже він в центрі спального мікрорайону тридцять третього. Е, об'єкт має загальну площу сто сорок один метр квадратний. Вартує він сто тринадцять тисяч доларів. Об'єкт зданий в оренду, е, генерує якби постійний грошовий потік. Ну, але в нинішніх реаліях, я вважаю, орендна плата трошки недооцінена. Можливо, трошки є переоцінка по ціні, але знову ж таки це предмет торгу. Насправді таких об'єктів в таких локаціях, ну, вкрай рідко, тому що нове нічого не збудують, а старе, якщо воно в хорошій локації, на продаж з'являється дуже рідко.
Які тут переваги? Знаємо, що тут недалеко ринок, автостанція.
Ну, ми повинні розуміти, що густонаселений район, він у нас оточений багатоповерховою житловою забудовою. Як наслідок, в нас великий і активний і пішохідний автомобільний трафік. Об'єкт має свою, своє місце під зовнішню рекламу, тобто кожен, хто тут проходить повз, обов'язково зверне увагу і, можливо, якби зайде, щось там придбає, залишить частинку своїх грошей, <laughs> так би мовити сказати. Об'єкт оточений у нас інфраструктурою всією необхідною, і банки, і зупинки, і садочки, і школи. Ну, наділений головним плюсом в комерційній нерухомості – це трафік. Це місце, місце там, де ходять люди.
Ну, ходімо подивимося на нього.
Та давайте.
Так, ми вже зайшли в саме приміщення, це такий передпокій, можна сказати, так? Е, площа, ви казали, його сто сорок.
сто сорок один метр квадратний. Вона у нас представлена підсобними приміщеннями, гардеробом, коридорчиком. У нас є окрема роздягальна з душовою, є окремий санвузол. Ну, але якби сама головна у нас риса цього об'єкту – це великий зал на вісімдесят метрів квадратних і висота, як для підвального поверху, два вісімдесят п'ять. Тобто повноцінний у нас поверх. Прошу в зал. Приміщення в дуже хорошому стані, незважаючи на те, що підвальне в нас тут немає ні сирості, ні грибка, чудовий дороговартісний ремонт, два приямки з вікнами, тобто в разі потреби можна і природнє світло отримати. Ну, власне, і немає несучих стін, тобто дві колони і такий от великий у нас зал.
По комунікаціях тут витяжна система.
В нас приточно-витяжна система вентиляції, по електриці у нас заведена потужність десять кіловат і в нас автономне електричне опалення, але зі слів власника його якби взимку майже і не вмикають, тому що ми розуміємо, що стіни нам немає звідки промерзати, воно знаходиться нижче рівня рівня землі. Вода і каналізація централізовані.
Камера відеоспостереження також, пожежна система.
Система пожежогасіння, ну, якби відсутня, але самі датчики на, обов'язково мають бути. По камерам відеоспостереження, по охороні не підскажу, швидше за все їх немає, ну, але якби в сучасних реаліях не проблема і бездротові, і, і інтернет-камери. Тобто це вже такі невеличкі деталі, нюанси.
Ціна даного об'єкта яка у нас?
Ціна об'єкту сто тринадцять тисяч доларів за все, або вісімсот доларів метр квадратний, якщо так грубо прикидати.
Тут доволі багато освітлення, є дуже багато ламп. Ось навіть тут от вмикається. Високі стелі, система вентиляції. Бачимо, що там є приміщення, там є далі по коридору роздягальня і санвузол. Зараз ми на нього подивимося. Ось бачимо, тут теж система вентиляції, якби туалет, рукомийник, все як належить. Так, взагалі, які от є переваги саме купівлі комерційної нерухомості? Які переваги, над, наприклад, над житловою?
Ну, мабуть, варто визначити три таких ключових переваги. Це те, що в комерційній нерухомості стабільніший грошовий потік за рахунок того, що терміни оренди в нас вищі, мінімум один рік. Зазвичай це може бути три. Є об'єкти, де заключається взагалі нотаріальний договір оренди на п'ять, десять, а то й п'ятнадцять років. Тобто інвестор, який зайшов в комерційну нерухомість, він відчуває, що в нього, ну, як мінімум на декілька років, але ці кошти, на які він розраховує, будуть надходити. Наступним фактором для, ну, по перевагах інвестування в комерційну нерухомість можна сказати, що в комерції вища є дохідність. Тому що якщо взяти середньозважену квартиру і середньозважену ціну по її здачі, ми там приблизно отримаємо сім відсотків річних. В комерційній нерухомості цей показник може бути в півтора, а то може навіть і в два рази вище, тобто десять-дванадцять відсотків це цілком прийнятні цифри річних, а при правильному, грамотному управлінні об'єктом, при правильному пошуку орендарям цілком можна вийти на, на п'ятнадцять відсотків річних. І третій фактор, він актуальний в сьогоднішніх реаліях, тому що В нас ринок точно зростає. Я думаю, що темп зростання у нас значно пришвидшиться в разі переможного фіналу за Україною в цій війні. І ми маємо таку картинку, що забудовники якби вже ціни свої підняли, вторинний ринок, глянувши на них, підтягнувся, житловий ринок вийшов таке на цінове плато, а комерція вона завжди реагує з запізненням. Тобто зараз багато об'єктів є, які точно недооцінені, ну принаймні вони зараз вартують те, що вони вартують, але перспектива для росту ціни є, і для інвестора є таке поняття, як капіталізація, тобто умовно об'єкт вартує сто тисяч доларів, інвестор його купує, здає в оренду. За три роки він може отримати тридцять тисяч доларів від орендної плати, і за три роки його ціна на цей об'єкт зросте ще на тридцять тисяч. <clears throat> Продавши його за сто тридцять і маючи тридцять ще від орендної плати, ми виходимо на чистий заробіток за три роки, наприклад, в шістдесят тисяч доларів.
Це доволі непоганий результат.
Але, та, але є свої якби, і мінуси в комерційній нерухомості, те, що поріг входу тут вищий. Об'єкти в комерції вони стартують, ну, мабуть, сьогодні дивилися, бачили, там від, від сорока, зазвичай п'ятдесят-шістдесят, і, і як це і від ста. Менша цільова аудиторія, тобто важче трошки знайти орендаря і важче приміщення продати. Ну і, звісно, тут вищі заробітки, є ж аверс-реверс, і ми повинні розуміти, що якщо в нас ринок попадає в військовий стан, в надзвичайний стан, в пандемію, тут можуть бути трошки болючіші в нас якби загальні фінальні цифри.
Ну, в цьому приміщенні можна будь-що облаштувати. В...
Ну, великий зал, та. Тут якби фантазія дозволяє розмістити будь-що. Ну, єдиний такий невеличкий мінус все-таки, що він рахується підвалом і є сходовий марш. Але не всі бізнеси вимагають фасадного входу нульового прямо з вулиці. А навіть якщо такі приміщення є, то говорити про ціну вісімсот доларів за метр квадратний ну, точно не, не можна.
Отож, ми оглянули останній об'єкт на сьогодні. Це була вулиця Кравчука, сімнадцять, а саме цокольне приміщення. Нагадаю, що сьогодні ми подивилися п'ять комі-, комерційних об'єктів ціною від сорока до більше ніж ста тисяч доларів, також з різною ціною. Вони можуть підійти як і для торгових всяких мереж, так і для барберів та іншого бізнесу, який ви тільки забажаєте. Отож, е, сьогодні ми оглядали приміщення разом із компанією «Атланта Нерухомість». Отож, підписуйтесь на наші соцмережі, а також у Ютубі, в Фейсбуці, в Інстаграмі, Телеграмі, а також дивіться нас на телебаченні. Отож, з вами працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.
Партнер програми компанія «Атланта Нерухомість».